За гетьманування Данила Апостола одним із важливих напрямів діяльності було впорядкування земель Гетьманщини, встановлення точної кількості господарств, перевірка законності землеволодінь козацької старшини, шляхти та духовенства. Адже протягом десятиліть роздача земель новим власникам здійснювалася доволі безсистемно. А оскільки розмір податків, що населення сплачувало до державної казни, прямо залежав від розміру їхніх земельних володінь, то питання обліку земель і населення було в пріоритеті. Перепису підлягали усі населені пункти лівобережної України в межах десяти полків, а це Гадяцького, Київського, Лубенського, Миргородського, Ніжинського, Переяславського, Полтавського, Прилуцького, Стародубського та Чернігівського. Влітку тисяча сімсот двадцять дев'ятого року спеціально призначені урядовці, переїжджаючи від села до села, від міста до міста, збирали відомості про час заснування маєтків, межі земельних володінь окремих осіб та громад, про їхніх власників, а також копіювали тексти гетьманських універсалів, грамот і листів, що визначали права і форми власності. За надання недостовірних даних передбачалось покарання, конфіскація майна та арешт. Усі зібрані матеріали фіксувались у полкових книгах, які у січні тисяча сімсот тридцять першого року були доставлені до Глухова, тогочасної гетьманської столиці. За результатами генерального слідства про маєтності усі землі було поділено на кілька груп, а це монастирські, рангові, приватні, ратушні та магістратські, вільні та сумнівні.